Всім привіт! Я вже розказував про багато різних сайтів та способів заробітку. Сьогодні ви дізнаєтесь про ще один сайт, на якому можна реально заробляти немалі гроші. І ні, це не буде сайт, на якому платять за виконання завдань чи перегляд реклами. До речі, таких відео на каналі багато, тому можете глянути. А сьогодні ми розглянемо сайт, який називається websklad. Посилання на нього я залишу в описі під відео, тому переходіть та реєструйтесь. Це перше, що потрібно зробити. Якщо ви вже зареєстрували свій аккаунт, у вас буде таке меню. Нам потрібно буде перейти в магазин. Як ви бачите, тут є багато різноманітних товарів, на які пише по дві ціни. Одна червона, а друга сіра. Червона ціна – це для користувачів, які тут зареєстровані, тобто для нас. Ми можемо купувати або собі, або на продаж за цією ціною, а сіра – це вже для націнки, яку рекомендують для продажі. Тобто знаходити клієнта, це можна зробити в соцмережах і взагалі будь-де. Після того, як ви знайшли клієнта, вам потрібно буде оформити заказ. Це я покажу пізніше. Ще тут пише під товаром, скільки є в наявності. Ціни тут, звичайно, круті. Я вибрав товар вже, після чого нажимаємо на нього і тоді нажимаємо «Добавити в корзину». Тут ще ви зможете змінити ціну продажі. Після цього нажимаєте на корзину і тут можете побачити. Я вибрав одноразову сигарету, це зараз досить ходовий товар, і її ціна для закупки це 100 гривень. А продавати ми їх будемо за 229. Отже, заробіток з одної такої сигарети виходить 129 гривень. І саме головне, що тут не потрібно їх закупляти, щоб продавати, чи вкладувати гроші в цей сайт. Ви напряму зі сайту можете продавати цей товар покупцю. А саме нажимаєте «Оформити заказ». Після цього вам потрібно буде підтвердити мобільний номер, який ви вводили при реєстрації. Тоді пройдете ще одну додаткову реєстрацію невеличку, тобто ввести карту і тому подібне. І далі вже відправляєте товар покупцю, вводите його дані, ім'я, фамілію, пошту, вибираєте спосіб оплати. Ну, я думаю, ви вже тут розберетесь. Якщо виникнуть запитання, звертайтесь в коментарі. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також переходіть за посиланням під відео. До зустрічі!